Друзі, доброго дня! І так, у березні 2024 року пройшла індексація пенсії, і багатьом пенсіонерам обіцяли одне, а отримали вони по факту зовсім інше. І, як правило, отримали менше, ніж очікували. У сьогоднішньому відео я би хотів надати вам основні приклади індексації пенсії або відсутності такої індексації у різних категоріях пенсіонерів. І експерт з пенсійного законодавства надасть відповіді, чому у кожного з цих прикладів пенсію індексували. Чи не індексували, чи індексували частково. І так, поїхали. Цьогорічна індексація пенсій стала яскравим прикладом того, як влада не дотримується своїх обіцянок. І головна причина, напевно, не у війні і не в тому, що немає грошей, а у поганій комунікації з людьми. Одна справа, коли вам щось обіцяють кандидати на виборах, а потім за підсумками 4-5 років. Каденції виявляється, що обіцянки не виконані і вже всі забули, що там обіцяли. А інша справа, коли нам на початку вже цього року в січні обіцяли одне, а за два місяці в березні вийшло зовсім інакше: бальної системи немає, індексації пенсії на 13% немає. А далі виявляється, що навіть не всі отримали 8% індексації. І далеко не всі отримали навіть 100 гривень як, як мінімальне підвищення, котре нам обіцяли. Ну ось, наприклад, Ольга пише: в особистому кабінеті перевірила доплату свою і чоловіка. Мені додали 820 гривень, проте зняли 300 гривень доплату як 70 річній У мене 42 роки стажу і коефіцієнт зарплати 3,9. Чоловіку додали 780 гривень, у нього коефіцієнт зарплати 2,9, а стаж 44 роки. Ну, ось бачимо, що декому додали по нинішнім часам непогану прибавку, але в конкретному випадку пані Ольга пише, що у неї і у чоловіка багато стажу і дуже гарні коефіцієнти зарплати. Але і тут виявилось обмеження. Очевидно, що після індексації у жінки розмір пенсії збільшився і став понад 10 340 гривень. В такому випадку право на вікову надбавку втрачається. Далі Олексій пише: було 2760 гривень, додали 220 гривень, але з пенсійної справи раптово зникла чорнобильська доплата в розмірі 50 гривень. І тут свиснули. Ну, тут, очевидно, підняття мінімальної пенсійної виплати, що тепер для певної категорії громадян становить 2980 гривень. Збільшення рівно на 8%. А щодо чорнобильської доплати, то треба розбиратися. Знімати її підстав начебто не було. Можливо, вона входить у склад пенсії, просто пенсія в цьому випадку з усіма надбавками не може бути з 1 березня менше, ніж 2980 гривень. Якщо пенсія менше, то в цьому випадку її дотягують до зазначеного розміру. Далі пише любов. Індексація 250 гривень, жах і ганьба. Ну, е, ймовірно, тут мова йде про зростання мінімальної пенсії, а вона що до перерахунку, що після перерахунку була А е, Далі цікаво, як образили саме тих, хто пішов на пенсію у 2020 році, наче їм обіцяли по 100 гривень, але не, їх не дали. І таких коментарів, і обурень дуже багато. Е, читаю Степан. Вийшов на пенсію в 2020 році, замість індексації виплачували спочатку 100 гривень, наступного року 135, наступного 100 гривень. Тепер додали 200 гривень до основної пенсії, а ті ж 200 гривень попередніх надбавок забрали, тобто переклали мої гроші з однієї кишені в іншу. Якась шахрайська схема від влади. Тобто ситуація, коли одну надбавку дали, а іншу забрали, продовжує діяти. Хоча обіцяли, що цього разу такого вже не буде. Отже, якщо вчитатися більш уважно, то в постанові прописані конкретні випадки, в яких розмір підвищення не може бути меншим за 100 гривень. Тобто, це не у всіх випадках. Це стосується, зокрема, тих, хто пішов на пенсію у 2020-2023 роках. Формулювання в постанові дуже, дуже громіскі. Для нас їх попередньо спрощено розшифрували так, що всім, хто пішов на пенсію останні три роки, буде по 100 гривень. На практиці бачимо, що це не так. І також дається знаки, що відбувається одночасно перерахунок пенсії у зв'язку з прожитковим мінімумом надбавок. Це передбачено законом, а не постановою про індексацію. І комусь додали ось 16, лише 18 гривень з 1 березня лише через збільшення доплати за стаж, а не через індексацію. І тому в цьому випадку виходить так, що а, підвищ, підтя, ну, не підтягується пенсія до 100 гривень. Але як так вийшло, що, начебто, так постанова прописана, що саме. Осіб, які вийшли на пенсію в 2020 році, ось ці 100 гривень, начебто які залізно обіцяли, їх немає. І короткі висновки. Законодавство дедалі залишається дуже заплутаним і громізким. Постійні реформи та на додачу дрібні зміни в ручному режимі, ще більше все ускладнять. При уряд постійно наступає на одні і ті самі граблі. Вони. Намагаються максимально рекламувати свою діяльність, гучно розповідають про майбутнє підвищення. А на практиці все виходить не так гарно. Кожного разу, коли обіцяють, що буде всім і багато, то виходить не всім і небагато. Наче вони не знають, що в тих постановах, які вони приймають, є купа нюансів, і всього передбачити ніколи не вдається. Ну, але, мабуть, зручніше маніпулювати і розповідати, що здійснили нові якісь досягнення, і за статистикою, начебто, все добре. Можливо, варто чесно сказати, що грошей нема, але ми робимо все від нас можливе ну, в цих умовах, ніж продовжувати розповідати байки і звинувачувати усьому журналістів. Ну, і звісно, питання є до постанови, все одно якось воно виходить недолугом.